Вітаю, брати і сестри, слава Богу. Хотів би сьогодні поділитися невеличким словом і поговорити про спільність з Богом. Хочу зачитати місце, яке буде ключовим в слові. Це Івана, двадцять перший розділ, п'ятнадцятий вірш, і тут сказано. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Той відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». І знаєте, виходячи висновок з цього місця, що Ісус перед тим, як задіяти твої руки, питає, чи віддане твоє серце. Перед тим, як задіяти тебе в служінні, Бог питає, чи є в тебе взаємини і стосунки з Ним. І чому ця істина важлива? Чому Ісус запитує Петра перед тим, як довірити йому служіння, перед тим, як направити його в цьому руслі, він питає за відданість його серця. Тому що це важливо, і ми, як люди, які задіяні в служінні, які багато зараз волонтерять чи допомагаючи в служіннях різного роду, ми можемо втратити фокус. І це момент, він людський, тому що ти можеш багато в роботу, багато втілювати планів, багато вкладати в служіння, але втратити фокус на стосунках з Богом. І це не щось нове, тому що була така історія з Мартою, і коли Ісус прийшов до Марти додому, по-перше, вона його запросила до себе додому, вона прийняла його, і був такий момент, що вона вже скипіла, і написано в Луки десять, сорок один, сорок два. У відповідь Господь сказав їй: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібно одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї». І знаєте, ці такі певні роздуми про те, що в нас має бути фокус на Богові, на служінні, це надважливо. І знаєте, ми не загубимось, якщо наше серце буде віддане Богові, це первинне, тому що любляче серце, воно не може бути байдужим і пасивним. Знаєте, є люди, які більш схильні до стосунків, є люди, які більш схильні до роботи, до того, щоб щось робити, щось реалізовувати. І знаєте, Віра без діл мертва. Природний стан живого дерева давати плід. І також природний стан живого християнина бути плідним, щось робити, щось допомагати, щось втілювати в служінні, допомагати іншим людям, служити Богові і людям. І знаєте, якось я спілкувався з одним братом, дуже хороший, ревний брат. Ми разом були в одному таборі, і, знаєте, дуже хороша людина. І ми, він, ну, було дуже сильне навантаження, тому що було багато дітей, багато було роботи, ми багато там допомагали. Це називалось там сервіс, це волонтерство було. І ми, коли служили, дуже він багато що робив, багато що е, служив дітям, багато відповідальності було. Але от ми спілкуючись, він каже, я багато роблю. Ну, він так не казав, я це бачив. А, і він каже, я не відчуваю ці стосунки, я не переживаю Божу любов, я не переживаю е, те, що говориться в Біблії. Я читаю це, але це не є всередині мене. Цього нема в моїй практиці з життя. Я молюсь, але ніби нема такого відчуття, що я близько, що я близький. І знаєте, ем, це був приклад людини, яка багато вкладалася в служіння, але е, в неї був оцей, ця жага до Бога. І знаєте, він, е, це нормально, коли ми переживаємо і складні, і хороші, благословенні періоди життя. Але в будь-якому випадку на те, що у нас має бути фокус на Ісусі Христі. І знаєте, як Ісус в період свого служіння людям, Він мав час для служіння, але в нього був обов'язковий час для того, щоб бути наодинці з Отцем. І ми багато бачимо, що навіть був такий період в служінні його, коли він весь, написано, що весь, все місто зібралося у його дому, у його дверей. Він служив, і потім учні його почали шукати. А де він був? Він був на спілкуванні з Отцем, і він сказав, ми маємо піти, ми маємо в інше місце. І знаєте, наше служіння, воно матиме більший потенціал, якщо ми будемо на, на зв'язку з Богом, якщо ми будемо водимі Ним. І це дуже важливо. Є велика грань, коли ми служимо власними силами і коли ми служимо в тандемі з Богом. Це принципова різниця. І знаєте, наші ресурси скінченні. Часто люди, які багато роками служать, вони знають цей момент, що Ми вичерпуємось, ми вичерпні люди. Наше терпіння, наша інколи наша любов може, знаєте, бути вичерпною. Але ми знаємо джерело, звідки можемо брати силу, можемо брати любов. І Ісус сказав, що з вас потечуть джерела живої води. І що це значить для нас практично? Що в будь-якому випадку, як би ми не були зайняті, скільки в нас би не було ем, всякого функціоналу, який ми робимо, в чому ми служимо, ключовим, первинним в нас має бути спілкування з Богом, тому що ми служимо для Бога, але ми маємо служити і з Богом. І знаєте, роблячи висновок, що я хотів би донести, перед тим, як задіяти твої руки, Ісус питає, чи віддане твоє серце. Він сказав це Петру після того, як він зрікся тричі. Ісус в нього тричі це спитав, чи ти любиш мене? І він дійсно любив. Він, але він оступився. І всі ми люди оступаємося, але ми маємо повертатись до Бога. І знаєте, Бог питає, чи віддане твоє серце? Чи е, любиш ти Його? Які в тебе стосунки? Бо знаєте, е, щоб ми не залишилися тими е, чоботарями без чобіт, самі доносячи істину, ми маємо жити в істині, ми маємо жити в цих взаєминах. І якщо щось йде не так, якщо ми цього не переживаємо, ми маємо повертатись, ми маємо е, інтенсивніше бути з Богом. І знаєте, був є такий приклад, е, один брат, Девід Вілкерсон, е, він готував крусейд. Вони з командою готували велику євангелізацію. І було багато задіяно волонтерів, багато людей, багато церков, багато ресурсів людського і фінансового. Але в певний момент, молячись, йому Бог сказав, він відчув, що щось не так в серці. Він відчув, що м- він зараз не в стані тому, щоб це робити. Тобто там були якісь моменти, і він розумів, що е, це потрібно зупинити. І, знаєте, він зупинив це, він, е, що вони шукали Бога, його ведення, і Бог потім дав ще більше плодів. Він відновив це, потім вони зробили, вони перенесли, і Бог ще більше дав сили. І знаєте, любляче серце, воно не може бути байдужим і пасивним. Ми не можемо весь час знаходитися тільки в шуканнях, молитвах і нічого не роблячи. Написано про Давида, що він був чоловіком по серцю Божому. І друге, що Бог про нього сказав, що він виконає усі мої бажання. Тобто, для Бога надто дуже важливо, що ми робимо. Але Він любить нас по тому, які ми є. Він любить нас, бо ми його діти. Він любить нас безмежно. І знаєте, його любов досконала. Його любов до нас досконала. І тому, маючи багато роботи, нам потрібно тримати фокус на Бозі, бо взаємини з Богом – це первинне. Як Ісус сказав для Марти, потрібно одне.
А все інше – це наслідки. Наслідки, як е, у дерева це плоди. І тому, друзі, давайте шукати Бога, давайте будемо продовжувати служити, бути ревними і при цьому споглядати на своє серце, наскільки ми віддані Богові. І Ісус питав це теж Петра, наскільки відданий ти? І перед тим, як задіяти твої руки, Ісус питає, чи віддане твоє серце. Тому хай нас Бог благословить в цих роздумах, щоб дійсно нам бути, жити в благодаті Божій і поширювати її для інших людей. Тому благословінь Божих вам.